М? Будемо заказувати Майнкрафт меню. Нам закакали машину, ми тільки що всі знімали. А що ти знімаєш, кстати? А що ти, кстати, снимаешь, мам? Блог?
Тебе знімаю, да?
А? Ты что ты сразу не сказал? Здрасте. Нам закакали машину. Реально. Сейчас. Нам закакали машину. Нам до, день... до денег буде. Закаканная.
Угу.
Кстати, а де папа?
Тато став там в чергу.
А.
Давай, замова. В закладі.
Туда?
Майнкрафт.
Майнкрафт.
Ага.
Так, що ти хотів взяти?
Біг Мак.
Мін відблискує.
М, Так, ти хотів ще взяти Happy Meal для себе?
Да.
Заходимо в Happy Meal.
Скажіть, будь ласка, а Happy Meal Minecraft є чи немає? Є? А де він в Майнкрафті теж? А, типу отут? Ну, окей.
А на що вам Хеппі Міл?
Папа хоче собі взяти.
Ага. Давай.
На що тобі Хеппі Міл?
Ну там можна вибрати іграшку.
А.
А там е, в дорослому.
Ага.
А, донь, нема твоєї.
А, нема?
Бачиш, її забрали.
То все, не значить назад, хай остається.
Не без тої, без цієї іграшки, да?
Іграшка буде там, да?
Е, в тому.
Ну да, да.
Да.
В тому Майнкрафті.
Там просто наугад.
Да, да. Ти що будеш, Юліс?
А, там був якийсь новий у них цей, подивись.
Макменю? Crispy Smoky Bacon?
М, можна попробувати, да.
Deluxe. Crispy. Royal чізбургери, Макчікени.
А, він гострий. Ну, давай попробуємо на двох, да?
Так. В Поліни буде оцей соус, а ми собі візьмемо.
Полум'я безодні, то він же ж.
А, вона хоче кетчуп. Вона хоче кетчуп. Ти кетчуп дось хочеш?
Да.
То ми її візьмемо соус.
А ми з Ти що хочеш? Кол?
М,
Чи фанту?
Так, чуть-чуть поснимаю.
Є.
Мама передала мені телефон.
Ні, ну воно буде щось ти будеш шатати його.
Ну нічого, потримай поки що мій.
А ну мене видно? Я надіюсь, мене видно. Ну що, там довго? Мені жарко. Нічого себе, скільки там номерів вже.
Що тоді?
Вон.
М,
А якщо тут можна прибути.
13 квітня неділя, да.
Ми на вулицю йдемо з мамулею. Я вам розказую історію. Якщо ви не знали, е, то цей добавили в.
Сідай тут, сиди.
Добавили. Я приїхала в Макдональдс, тому що е, я побачила трейлер, що скоро вийде фільм цього квітня е, на Netflix, Netflix. І в кіно будуть е, показувати е, фільм про Майнкрафт. Там будуть люди, е, які попали в Майнкрафт, і у них буде місія. То якщо ви граєте в Майнкрафт, то можете зайти в кіно подивитись. Тільки я не знаю, коли він вийде. Ці, цього місяця написано. А в мене цього місяця день народження. Мяу. Мій спрайт. А чо без кришки? Ай, ладно.
Бо ми не з тобою.
А, фильм. Фильм написано.
З тої сторони теж є.
Да. Картошечка фри. М, Это Майнкрафт.
м М, яка смачна кава мені тут.
Да.
Спасибо. Стоп.
Просто.
Е, Тут ззаді упаковки мо- написано, що якщо кар... ем, цю картошку е, цей з углем, чи як його, е, то буде картошка фрі.
Піджарити буде уголь, да? Ага.
Я не дуже розбираюсь в Майнкрафті, але знаю.
Давай.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Тут в сундукі наш подарок. Хто грає в Майнкрафт, ставте лайк. Це кетчуп, я надіюсь. І Біг Мак. Кстати, якщо ви дивилися відео, то коли е, цей мені і скільки років там ісполнялось?
То давай.
Шість, наверное.
Да, коли мені 6 було років, е, день народження, е, то ви могли побачити, що ми були в цьому самому Макдональдсі. Так, це кетчуп, я попробую зараз. Оу. М-м. Це не це не кетчуп зараз.
Покажи іграшку давай.
Це соус Майнкрафт.
Я попробую, що за майн.
Просто попробуй, чисто якщо попробую.
Трошки більше можеш відкрити, бо так Га- гострий, да?
Пекучий?
Ого, який гострий.
Серйозно?
Ого.
Поїхали.
Визивайте пожарних.
Ну реально, вот тут написано I'm соус.
Ти сам попробуй. У мене язик не червоний.
Ні.
Слава Богу.
Да.
Якщо воно гостре, воно не означає, що воно червоне.
Да, це ужас.
Я не... А це діти, кстати, таке їдять. В Хапі Мілі такий самий соус.
Да, дуже жорстко.
Пепер подиви він.
Так.
Оранжевий.
О!
Клас.
Смішний.
Це клас.
Та-да-да-да-да.
Да.
І це крилля, щоб літати.
Да, вона fly, fly bunny.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Отут ще є карточка, напис і QR-код.
У нас це теж гостре.
Да.
Е, якщо хтось грає в ем, Майнкрафт, то тут є QR-код і можна його сканувати і отримати в отаку от е, і, е, реальну статуетку в Майнкрафті.
Смокі має.
Я вам можу показати. Видно?
Угу. Да.
Ви можете з QR-кодувати поки. Знімаємо.
Ага.
Та ж да.
В школі.
Це як мо- молекулярна кухня.
Це шоколадне? Чи воно там одне йшло?
Да. Не знаю. Воно одне, без вибору.
Прикольно.
У нас такий самий салат в школі на обід.
Ну все, ми будемо їсти.
У мене чуть-чуть пропадає апетит, тому- тому що у нас е, е, в школі такий самий салат. Е, Морквина, горох і е, це як його? Що це що?
Кукуруза?
Кукуруза, да. У мене, я представляю, що це той салат. М. Вкусніше, м, чим цей.
Чим салат?
Воно ще цей е, шипить.
Шипить?
Да.
Зривається?
Да. А ну послухай. Я не, я не знаю, чи чути, але ре- Да, але попро- попробуй реально, воно шипить зараз я прийду.
Не чути. Шумно тут на вулиці. А не кажи татові, дасиш йому.
Да. Попробуй шипить.
Поп- Дай татові поправду.
Розкуси його. Пап, ця штучка шипить.
Серйозно? Як вибухова карамель?
Да, в рот.
Казала ж не казати. <laughs>
Ага. Ну давай, це мав бути сюрприз для мене.
Ну да.
Мм.
Воно шипить. Розкуси його.
Як Макс Фан.
Да.
Мм, мені нравится.
Це лучше, чим цей як його.
Офігенно. Мм,
Виставляю оцінки їжі із набору Майнкрафта. М. Картошка 10 із 10, бургер теж 10 із 10, морозиво мільйон із 10, а с- е, соус Майнкрафт 0 із 10. Е, тому що він був дуже пекучим, е, роз'їдало нам челюсть, е, у мами горло пересохло. Тому ноль. Реально, купляйте морозиво дуже вигодно. На цьому мій ролик підходить до кінця. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал і купляйте теж Макдональдс, поки є. Я за вами дивлюсь. Якщо не купите, то вам хана.